Колись то ще вовреме оно Помпілій Нума римський цар, тихенький кроткий государь, втомившися писать закони, пішов любенько погулять і відпочити. Та, спочивавши, додумать, як би тоскувать кайдани на римлян, і, взявши гнучкий одноліток лози, каблучку заходив сплести. На шию б коли погляне у холодочку під платаном дівча заквічене спить, дріадам нічого робить перед такою красотою, перед богинею такою, сама Егерія в гаю, клянучи долоньку свою повісилась, а мудрий нума і на дівча, і на цвіти дивується собі і дума. Який беретесь ще сплести.